З п'ятнадцятого по двадцять дев'яте лютого на території нашої держави триває акція "Квартира під охороною". Значить, акція заключається в тому, що послуги на надання монтажних робіт складають всього-навсього п'ятдесят відсотків від того, як би вони коштували не під час акції. Ціни гнучкі і залежать, ми від кожного замовника охоронних послуг підходимо індивідуально. Тобто при спілкуванні з особою ми взнаємо його побажання і пропонуємо весь спектр охоронних послуг і в подальшому забезпечуємо надійну охорону. Заявочку можна надавати за номером нуль п'ятдесят двадцять два двадцять із будь-яких мобільних операторів та із стаціонарних телефонів. Це заявочка кол-центру, який знаходиться в департаменті поліції охорони.